Ждуни і борцуни. Що б там не було, як би не було, а нема добра, що долає зло. І усі ждуни, а з ними борцуни, бачать однотипні героїчні сни. Герої не вмирають – гасло борцунів. Хтось ліпше замість нас – правило ждунів. Програми ці заклав у мізки їм усім, хто влади зажадав над стадом баранів. Різко ці слова ріжуть вуха тим, у кого застила очі мутний дим. Боротись за життя з дитинства їх навчив, хто первісне дитя з дороги правди збив. Чи бачив хто із вас, щоб хтось перехворів і таким чином спас вас від якихсь гріхів? Адже імунітет ми зміцнюєм тоді, коли авторитет для нас є лиш в собі. І цим авторитетом є істина свята, тут і тепер, не десь там, яскрава і проста. Вона в твоєму серці, вічно в ньому є, і той, із ким ти б'єшся, то его є твоє. А боротьба зникає, коли нема борця. Ти ж істину цю знаєш, а ходиш манівцями. Тож як би не було, і що б там не було, а все ж нема добра, яке долає зло.